Зокрема, молніями, да, по Запоріжжю, це рік може і на десятки за день. Чому такий різкий сплеск? Тобто десь ближче запускають вони чи далі можуть?
Дивіться, ні, Молнія, Т Т Х «Молнії» – це десятки кілометрів польоту. Ворог просто пріоритизував. Але я можу вам чітко гарантувати, що долітає до Запоріжжя менш ніж десять відсотків від того, що ворог запускає. Вдумайтесь в цифру. От скільки долітає? Умовно там дві за добу. Тож ворог запускає десятки. А було в нас день, коли ми збили вісімдесят шість. вісімдесят шість збили. Тому а, це окрема велика робота. Ми ще недостатньо зробили. Ми продовжуємо робити. Буквально вчора спільно з військовими, які відповідають за повітряне прикриття Запоріжжя і всіма компонентами, хто виконує цю задачу, ми провели синхронізацію, як донаростити, де донаростити. Ми також маємо розуміти, що ворог постійно намагається змінити тактику застосування. Раніше ми з вами пам'ятаємо, що ворог, як приклад, що ворог запускав свої шахеди, молнії по руслу Дніпра. Ми з вами пам'ятаємо, це було. Сьогодні ні. Чому? Тому що не може. Де зараз запускає, не скажу, але трохи пізніше дізнаємося. Раніше ми пам'ятаємо, що ворог запускав шахеди на висоті три-чотири тисячі метрів, і М В Г не були дієвими. Остання атака, яка була, ворог запустив на висоті двісті п'ятдесят метрів. Тому ворог е, точно постійно шукає прогалини в нашій обороні, а ми шукаємо прогалини в ворожому застосуванні. Це постійна гонка на випередження. Тому е, це в фокусі уваги, ми маємо це нарощувати, ми точно будемо це робити.
До речі, стосовно молній по Запоріжжю, можливо, були думки затягнути, до прикладу, Піски і тими сітками, бо там і ефпівішки, і молнії вже добряче долітають.
еф пі вішки до Пісків не долітають.
Та були. Та були ж.
еф пі вішки до Пісків не долітають. Було декілька випадків, коли на молнії заносилася еф пі вішка, і тоді еф пі вішка долітала. Таким чином, еф пі вішка може долітити до міста Дніпро.
Ну, тим не менш.
Тим не більше. Ну, виходячи з вашої, виходячи з вашої логіки, ми маємо затягнути в сітки абсолютно всі дороги, не лише в Запоріжжі.
Ну, Піски то ближче до лінії фронту. Я задаю питання, бо це хвилює місцевих мешканців.
Я вам відповідаю, я вам відповідаю на ваше питання. Чи є сьогодні загроза, що саме еф пі ві просто будуть доставати до Пісків? На сьогодні такої загрози не існує. Не існує. А, чи в ретроспективі місяців? Сподіваюся, що ні також. А, але чи тримаємо ми це в фокусі уваги? Да, як приклад, між Балабіною і Кушугумом побудовані всі відповідні дороги, між Балабіном і Малокатеринівкою побудовані всі відповідні дороги, ми це зробили вже.
Тому ми це тримаємо в фокусі уваги, і у випадку такої загрози ми це, звичайно, зробимо.